Я вас усіх вітаю, шановні глядачі та підписники, з вами Імператор, та ласкаво просимо до мого основного каналу української, та ми нарешті закінчуємо цю тему з виносу мозку. Тому що весна ось-ось розпочинається. А ось з березня буде і нове проходження, от я вирішив, тому що я ж казав, що з середини лютого я би хотів його запланувати, але з березня. Ну, потім розкажу, що це буде за проходження, а насамперед зараз ми опинилися у виносу мозку. Коротше, це Perfect Vermin, так? Я подивився, що це суміш виносу мозку та інді-хорору, так, тому що там наполовину усі шахи, а наполовину усяка веселуха з цим молотом, який треба руйнувати і все, і навіть до заснування, до фундаменту і усе інше. Ну, подивимося, любі друзі, що це за така цікава гра з молотом. А якщо б не бензопилою, як техаська різня бензопилою або п'ятниця 13-го, не знаю. Подивимося. Що ж, друзі, давайте розпочинаємо, що менше слів і більше справи. І перш ніж подивитися цей відеоролик до кінця, заздалегідь я вам всім кажу, щоб всі підписалися на мій канал, ставили вподобайки та натиснули дзвіночок, щоб YouTube надіслав вам повідомлення щодо випуску мого відеоролику. А також усім смачного, хто їсть. Ні, така страшна музика, та ну що ж, давайте розпочинати. Бо це вже буде якась так, якась чарівня. Це що? Так, я попробую ліфті. Це що таке? ВАСТ, щоб рухатися. Так, натиснути. Я хотів спокійно відкривати двері, а у мене в руках молот. Чого? Так. Сьогодні кому ми рознесемо? Наприклад, оце. <laughs> Чорт, тупо я зламав прилад, я не хотів. Так, це що таке? Документи не потрібні. Ящики з усіма доказами не потрібні. Я що, руйную його все? <laughs> Прикиньте, я все руйную. Так, туалет. Кого сьогодні рознесемо? О, унітази зараз. Ух ти, нічого собі.
Це якісь міміки? Серйозно? Давайте розламаємо все. Комп'ютери — це святе. Ми його чіпати не будемо. Ми будемо розламати тільки столи. Де його начальство? Я зараз рознесу це начальство до бісової матері. Чорт, треба було б техніку не зламати, ну гаразд. Так. Дивани. То біса. А оце не ламається. Просто зупинись. А я і не збираюся зупинитися. Так, треба знайти цих мімік і їх знищити. Ага. Так, а оце не О! Сламав. Сламав. Просто сламав. Воу! Воу! Ще один холодильник. Так. Ще два міміка. І починається люта жесть. Так, оце я. Ага. Тітко, і нащо я це зламав? Гаразд. Ой. Не знаю як. Так, це що таке? Де вони? Йдіть сюди. <laughs> Так. Ой, я не хотів. Так, а це треба за. О! Один мімік залишився. Один мімік залишився. Ти, йди сюди. Останній. Тітко, я з кувалдою пройшов. О, чорт. Зараз починається якась пісилуха. Ой. Де? Останній! Мімік! Алло! Я щось його не бачу. Я усюди тут перебував і ні одного жодного міміка не залишилося.
Важко бути руйнівником, яким можна шукати усякі міміки, так. Так, ти мімік? Ага, ти не мімік. Зараз поспіваємо все. Унітази не потрібні, ось на, унітази не потрібні. Отак, отак. А? Як ви зараз вони всі будуть без унітазу залишитися, так. Позначки. Позначки не потрібні, позначки. Так. А можна тікати звідсіля? Так, ліфт зламати не можна. Зрозуміло. Ай! Поверніться до ліфту, щоб ти зміг спробувати заново, так. О. Так. Повернися до ліфту, не гай часу. Що собі не казав? Вау! Зроби це саме, але будь найкраще. Так, 90... Це все робиться на час! Ах так! Тебе... Так, гаразд! Так. Ось так, на. Що, можемо розламати? А, так. Оце не чіпаємо. Не, що, не зламайте? Не ламайте! Вони ховаються так жахливо. Ой, що собі? О, і, о, і. Що вони так голосно? Отак, отак. Тільки ти стримався! Ходимо зруйнувати все. Що? Не шкода? Так, де? Де начальство? Де начальство, собака? Ай.
Ага. А, ну так. Гаразд. <laughs> Так. Один залишився. Знаєте і це. Так, один залишився. На. Так. У цій будівлі потрібна зачистка. Повернися до ліфта. Ну, гаразд. Повертаємося. Тільки я не можу пограти нормально. Через це ауч. Ай. Без дурниць цього разу. Зроби свою працю. Так, а це що таке? Я що, опинився у цьому поверсі? Чого? Так. Там не зайнято. Угу. Ага, зруйнується. Та намагаюся це зруйнувати. Тітко, я жахаю руйнувати все, ох ти! Вони не відчувають паніку. Продовжуй. Так, оце не пройти. <laughs> О! Унітаз! Дивиться на холодильник. <laughs> Це зайняло більше часу. Тобі потрібно працювати ще швидше. Повернися до ліфту до наступного поверху. Угу. Тітко, щось з ним. Реально якийсь ведучий новий обкурений, якщо чесно. <laughs> Обкурений, я ж реально обкурився. Що, тобі погано? Геометрія цього поверху просто не кооперативна. Працюй швидко. Гаразд. Нічого собі! <laughs> Нічого собі це все на виворіт. Просто перегортало, та виходить, що ця поверхня... <laughs> Цей поверх зробило все, щоб все було на виворіт. Угу. Гаразд. Зробив одне і те саме. Ага. Так, а тут легко. От так. От так. Де тут? Ліфт. Який ліфт? Там стілець був.
О, ось так. От так. О, а що сталося? А що з ним? Просто йти. Просто йти, куди? А, сіду. Дідько, у мене молот окривавлений. Треба було б помити. Який жахливий ліфт. А що? А? Що це? Що з ведучому новим погано? Як я зроблю це? За 90 секунд розбити 10 міміків? Чого? Дідько, я не встигаю це зробити. Я не встигаю це зробити! Ви що? Так нечесно! Припиніть! Ламай його! Чого ти стоїш? О, тут ще один холодильник, так. Так. Так, а що буде, якщо я роблю це можливо так, АП 3. Чорт. Піхлини. Де? Воно, собака. Я впав. Що? Так, дві залишилося. Так, а можна шифтувати? Так, унітаз! Ти сюди, унітаз. Так, тут не холодильник, якісь міміки. О, стілець! Фух, стик! <laughs> Ух ти, нічого собі. Ауч! Як я зможу це зробити за... Чого? За 12 секунд ви що, збожеволіли? Чи що? Вони з носу снігали. Так, ви почитайте самі, що він несе. Я про це читати не буду. Ай! Ай! Куди? Куди? Мене знесло! О, так. Ах.
Ей! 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 Ой. Та я не встигаю все. Якби я мав більше часу. Ага. Мав більше часу, а я вже і не встиг так, що таке. Так, де я опинився? Ой. Де я опинився? Що зі мною коїться? Не, що зі мною коїться? Реально у глухому куті. А! Не зрозумів, а де я? Я що, в лікарні? У шпиталі? Чорт. А де молот? А де кувалда? А! Містер Шипс, будь ласка, сідайте. Можливо, обговорити ваші результати. Я це почекай, що там нудить. Це те, що ми боялися. Що? Ой, самі почитайте, панове. Я, напевно, що це не встигаю, що вони версуть. У мене часу я потрібний людям. Це історія гри мого життя, що собою не ігнорують. Ви можете вийти з цього офісу. Ідіть. І коли не будете вважати, що це, якщо то ла-ла-ла-ла. Тітку, я Юрка робив і все? І все? І що, і все? Я тупо пройшов цю гру. <laughs> Так коротко, ви що, знущаєтеся? Це як у позаминулому відео, коли там я мародив, мені тупо робити вже нічого.
Ой, що це за гра то така? То я тупо йти, руйнуй все. А от тупо все, ти у шпиталі знаходишся і тут. А що далі буде? Алло, а що далі? А що, він буде шпиталь руйнувати і пацієнтів випускають, типу, із психдиспансеру. Ой, коротше, панове, ця гра, яка руйнує все, що завгодно. Хоча б молотом, хоча б кувалдою, хоча б все. Якби від цієї будівлі не залишиться нічого. Ну ось така гра, панове. Ось така гра. Ну, самі погодите, самі констатуєте цей факт. А на цьому можна було б наше велике розчарування, ми закінчимо оцю гру. Я думаю, що там далі буде безліч. Ну нічого, пошукаю там ще у стімі або поза стіму, неважливо. Подивимося. З вами був Імператор, тому підписуємося, ставте вподобайки, пишіть коментарі, натисніть у дзвіночок, покличте своїх друзів для того, щоб подивитися ці відеоролики, а також усилати дані відео усім друзям в соцмережах. Підписуємося на мою офіційну групу в TELEGRAM за посиланням у описі або за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Також підписуємося ще на мою офіційну групу у ДИСКОРДі, яку ви побачите за посиланням у описі. І за посиланням у описі можна підписатися ще на мій ТІК ТОК та ІНСТАГРАМ. Усім дякую за перегляд, усім хай щастить і усім покида.